За час повномасштабного вторгнення в Україні пошкоджено або ущент знищено понад три тисячі закладів дошкільної та шкільної освіти. Тож наразі одним із пріоритетних завдань урядовців є відновлення будівель та створення нових осередків навчання, де діти зможуть здобувати якісні знання.
Відбудова України – це переосмислення кожної гривні, яку ми вкладаємо в стіни. Це переосмислення своїх способів дій і способу мислення. Це переосмислення своїх взаємин по лінії «я – держава, я – громада». І лише тоді, коли ми переосмислимо ці базові речі, ми приступаємо до стін, тому що в інакшому випадку ми не одержимо нову якість фізичної відбудови.
З цією метою в українську систему освіти активно імплементують елементи європейської. Вихователі нового дитячого садочку в Овручі, побудованого за кошти Естонської республіки, неодноразово запрошували до себе іноземних колег і самі їздили до цієї країни, щоб обмінятися досвідом.
Це важливо, що в прикордонному місті, яке постраждало від безліч авіабомб, де поряд Білорусь, сателіт агресора, де поряд були окупована, окуповані населені пункти, сьогодні наші партнери показують своїм прикладом, що потрібно відновлювати Україну вже зараз. Тобто наші діти не мають часу чекати. Вони повинні ходити сьогодні в школи, в садочки, ми повинні сьогодні створювати цю інфраструктуру і цю можливість.
Вихователі садочку ставлять перед собою завдання навчити дітей навичкам, які знадобляться у майбутньому. Малечу навчають критично мислити та бути самостійними. Першу чергу будівництва садочку на вісімдесят дітей відкрили у червні минулого року. І освітяни вже бачать результати своєї роботи.
Особливо по менших дітках ми бачимо різницю, який в них іде розвиток, і мовленнєвий, і загальний розвиток. Діти дуже хочуть спілкуватися зі своїми однолітками, це їм дуже подобається. Наші діти йдуть в садочок з задоволенням і не хочуть йти з дому.
Цього ж місяця офіційно відкрили другу чергу садочку. Тож тепер заклад може прийняти сто шістдесят дітей. Нове приміщення є копією першого. Великі кімнати з багатофункціональними екологічними меблями, господарськими куточками та простором для ігор. На території є укриття, облаштоване усім необхідним для комфортного та безпечного перебування малюків.
Дуже радий, що наші діти отримали такий хороший заклад дошкільної освіти. І радий, що з усіма вимогами як санітарних норм, так і безпекових заходів.
Наступним об'єктом відновлення закладів освіти на Житомирщині стане зруйнований російською ракетою ліцей номер двадцять п'ять. п'ятого лютого під час третього форуму з відновлення міська рада підписала відповідний меморандум з португальською державною компанією. За концепцією, у реконструйованому закладі освіти навчатимуться близько дев'ятисот учнів.
Наказ міністра оборони України від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року, номер наказу тринадцять двадцять один, нагородити Малецького Віталія Леонідовича нагородою відзнакою міністра оборони України за поранення. Це сьогодні герої України, які захищають нашу землю. Тому ми хотіли би, щоб ви отримали нагороду. І дякуємо вам за службу. Так, і це ваше. Нагородити Онищука Леоніда Васильовича відзнакою Президента України за оборону України. Вітаємо вас. Дякуємо вам.
Служу народу України.
Давайте будемо шанувати наших героїв і дякувати, якщо ми бачимо десь на вулиці сьогодні людину в військовій формі, який йде, просто привітаємо і скажемо йому дякую.
Житомир очима дітей – назва експозиції, яку відкрили у Домі української культури. На виставці представили тридцять дві картини.
Мета донести людям, що у нас війна, що у нас, ну, вся країна в цьому посттравматичному стресовому <laughs> розладі, а особливо це відчувають наші дітки, і щоб люди згуртувалися і допомагали нам.
Авторами картин стали учні Житомирської художньої школи імені Віктора Шкуринського, музичної школи «Гармонія», Житомирського центру творчості дітей і молоді, а також ліцею номер сім, які перемогли у першому вибірковому турі у межах міжнародної арт-виставки «Мирне небо. Україна. Планета».
Приємно, що наші маленькі житомиряни не лише приймають участь, а вже їх відбирають на подальший етап, на подальший етап цієї, між, цієї міжнародної виставки. Також ми віримо в те, що саме житомирські діти досягнуть перемоги.
Сьогодні вони вперше беруть участь в такому масштабному конкурсі, в конкурсі своїх дитячих робіт. Ось позаду роботи семи наших найкращих вихованців, які дуже довго вагалися, брати участь в цьому конкурсі чи ні, і тому для них сьогодні дуже хвилюючий день.
Одна з учасниць – чотирнадцятирічна Софія. Дівчина розповідає, над роботою працювала два тижні і намагалася передати емоцію спокою та захищеності.
Моя робота під назвою «Мирна планета». На ній я зобразила планету, на якій панує мир і спокій для українців. Також тут, мабуть, збуваються всі найкращі мрії, найзаповітніші. Для мене це дерево як охороняє всю цю планету.
Другий вибірковий тур незабаром відбудеться у Києві. Після завершення роботи переможців будуть оцифровані та представлені на онлайн три де-виставці на міжнародних проєктах.
Румунія, Хорватія, Чехія, Німеччина, Польща, Чорногорія, Естонія і Греція. Я маю надію, що це стане трошки ширше і ще деякі країни, що ми будемо по всьому світу це робити.
Фінал конкурсу відбудеться у Нью-Йорку, С Ш А. Картини учасників можна придбати на аукціоні за ку ар-кодом, зображеним на екрані. Усі кошти передадуть на благодійність.
Чи є у вас сімейні традиції та чи дотримуєтесь ви них?
Е, Як правило, ми зустрічаємось е, всією родиною цілою на всі релігійні свята. Як правило, це Різдво Христове, Пасха. Е, Ну і, звичайно, всі дні народження ми святкуємо в нашому сімейному кругу. Це дідусь, дідусь, бабуся, наші найближчі родичі, наші е, куми, куми. Так, звичайно, святкування всіх визначних дат, подій нашої, нашої родини проходить в тісному е, кругу сімейному.
Ну, дотримуємося, да, свята новорічні, там, Пасхи, в общем, все таке, <laughs> да.
Всією родиною.
Релігійні, да, справляємо всією родиною, да. Да, привідуємо рідних, зустрічаємося, да, є. Ну, день народження, само собою, що я можу додати, да. Стараємося підтримувати родинні стосунки при будь-якій нагоді.
Напевно, такі, як у всіх, там збираємося на свята разом та й все. Більше традицій немає.
В моїй сім'ї також є традиції на свята, да, звичайно. В принципі, як в будь-якій нормальній сім'ї, мабуть, так.
Так, у нас теж є. Ми завжди маємо традицію, там, наприклад, приїздити до бабусь, дідусів. О, збираємось завжди. На Пасху зачасту. Або на Різдво, але на це Різдво ми не збиралися.
Звичайно, є.
Які саме?
Ну, новорічні свята, різдвяні свята, Пасха, дні народження.
Сімейні традиції, звісно. Це відомі у нас в Україні свята і Пасха, і Різдво. Ще також сімейні традиції – це обов'язково восьме березня.
Ну да, є. Наприклад, на вихідних, якщо це просто традиції, коли в мене чоловік військовий, коли приїжджає, то обов'язково у нас ми снідаємо разом, сніданок, потім в парк їдемо гуляти. Якщо це якісь там свята типу Пасхи, Різдва, то ми ну, їдемо в село до бабусі, збираємося всією родиною, святкуємо.
Ну, будемо так казати, святкуємо постійно свята релігійні, ну, святкуємо день народження дітей. Ну, є така, є, є така традиція от, святкувати іменно день народження своїх дітей. Ще, ну, батьків, поки були живі, то чтили, їх теж відвідували, допомагали їм. Не тільки на свята, а й так.
Ну, традиції збиратися на день народження, це дійсно. Ну, на всі Різдва, на всі празднички. Звісно, такі от традиції. Якесь свято таке, ну, таке українське, таке хороше. Буваємо, збираємо, співаємо разом.
Разом з сім'єю?
Отаке. Да, да. З сім'єю, да. Співаємо тако гарненько. Щось ввечері там буває, світла нема чи що, посідаємо та співаємо.